У Львові на конференції IT Arena оголосили про запуск нового венчурного фонду Ukraine Phoenix Tech Fund. Його обсяг 50 мільйонів євро. Це фонд, який допомагатиме українським стартапам рости та розвивати свої ідеї. До створення долучилися великі міжнародні інвестори: Європейський інвестиційний банк, французькі фінансові установи, Bpifrance та Proparco, а також приватні інвестори. Гроші – це лише частина підтримки. Фонд також надає менторство, допомагає налагоджувати контакти з міжнародними партнерами та дає доступ до досвідчених експертів. Все це потрібно, щоб українські компанії могли конкурувати на світовому ринку. Ініціатива працюватиме через бізнес-інкубатори, де вже росте понад сотня стартапів. Нові гроші і підтримка допоможуть ще більшій кількості команд отримати ресурси. Для України це сигнал. Навіть під час війни технології залишаються перспективними для інвесторів з усього світу.
Для нас важливо, щоб в Україні українські стартапи перетворювалися в великі міжнародні компанії. Тому велика новина сьогодні для технологічного сектору. І я впевнений, що хтось з компаній, які отримують гроші з цього фонду, стануть точно мільярдними компаніями. Це неймовірні можливості. Ніколи в Україні не було стільки можливостей отримувати грантове фінансування, отримати інвестиції. І це супер новина.
Новий фонд відкриває можливості для розвитку українських стартапів, фінансування, експертна підтримка і міжнародні контакти. Це сигнал для світових інвесторів, що технології в Україні працюють і мають майбутнє. Завдяки таким ініціативам українські компанії отримують шанс виходити на глобальний ринок.